І він дійсно думає, що я його не бачу. Алло! Я тебе бачу. І там бачу. Я тебе все равно бачу. Іди на сусідське поле. Я тебе бачу. Давай йди. Ні-ні-ні, далі йди. Я тебе бачу, йди далі. Та не в ту сторону. Отак. Давай, давай. Іди далі. Хороший слух в нього. Ну не розуміє. Зараз піду, скажу йому ближче. Я тобі говорю, йди далі давай. Чого ти там сів? Шуруй! Отак, іди там до сусідів. Іди, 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 іди. Іще, іще трохи.